Мгм.
Е, Доброго дня, Катерино. Е, Дуже дякую, що погодились дати нам відеовідгук. Це нашим майбутнім клієнтам е, краще допоможе орієнтуватися в співпраці з нами та, наприклад, е, наважитись, да, почати співпрацю саме з нашою компанією. Формат у нас буде відповідь питання у вільному такому е, стилі, тобто все, що у вас є на думці, враження ваші, все, все ви можете, е, в принципі, проговорювати. А перше питання, розки- це представтесь, будь ласка, як вас звати, яку компанію ви представляєте, чим займаєтесь та з яким запитом ви до нас звернулися вперше, якщо пам'ятаєте, бо ви досить давно вже в нас.
Доброго дня, мене звати Катерина, я представляю компанію La Torta. Наш магазин займається продажів товарів для кондитерів, як професіоналів, любителів. У нас огромний асортимент товарів. І коли ми вперше звернулися, це було дуже давно, я навіть, ну, більше ніж, мабуть, і сім років вже пройшло, і вперше звернулися, нам треба було оптимізувати нашу систему обліку.
Угу.
Тобто нам треба було б, за рахунок нашого масштабування, нам треба було, ну, впорядкувати деякі облікові процеси, і тоді ми звернулися в вашу компанію.
Угу. Ну, у вас досить таки велика мережа, у вас і на- я навіть я була у вашому магазині, е, також робила там покупочки, і ви є і в, у Дніпрі, і в Києві, і в Одесі, у Львові, здається, е, ще є декілька міст, у вас точно не пам'ятаю, які. Ну, досить така, до- досить, е, досить, досить велика мережа магазинів. А скажіть, будь ласка, коли ви до нас звернулися з оптимізаці... з запитом на оптимізацію вашого обліку, а, чи, чи змогли ми вам допомогти, чи швидко це було зроблено, або там як це вам допомогло, які ви отримували плюси від ці- автоматизації?
Було, ну, досить багато нарад з приводу того, як буде краще це налаштувати, тому що, в принципі, система, ну, будувалася з нуля. Тобто у нас була якась загальна картина, ми бачили, як це ми хотіли би, щоб воно працювало, і фахівці нам підказували, як буде, ну, з технічної сторони, як це можна реалізувати. Тобто це і штрих-кодування, сканування товарів.
Мгм.
Раніше у нас цього не було, тобто це була, ну, майже робота вручну, скажімо так.
Мгм.
За урахуванням того, що у нас більше ніж десять тисяч найменувань по номенклатурі, це досить важкий <laughs> процес. Тобто де така оптимізація зайняла певний період часу, але, ну, це був вже працюючий бізнес більше ніж п'ять років, тобто там була вже велика база, яку потрібно було... Ну, це коли робиш з нуля, це простіше.
Ну да.
А коли е, вже є певні, <clears throat> е, ну, п- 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 певні методи роботи і певний асортимент, і це, ну, складніше це перейти, і персоналу складніше перейти, тому що все нове завжди сприймається дуже негативно, тому що воно нове, воно незрозуміле.
Так, так.
Отут є накладні, які можна писати від руки, навіщо мені та, та програма, я все так зможу, все буде ок.
Мгм.
Е, але чи, от зараз наші дівчата в магазинах, вони взагалі не уявляють, як ми без цього жили. Тобто набагато стало все простіше, тобто і, і, ну, і з приводу обліку, і з приводу продажів, і переміщень товару по мережі, ну, всередині мережі, з, зі знижками, тобто у нас є певна програма лояльності для наших клієнтів, тобто зі знижками так само було прописані окремі умови, потім підключення повністю касових апаратів ПРРО, так само це нам спростило життя, тобто не треба нічого купувати додатково, просто під'єдналися до нашої програми, яка є, і все працює, <laughs> всі довольні.
Ну так, я бачу, що там останнім часом, останні декілька років від вас, в принципі, запитів на налаштування або доопрацювання програми немає. В основному ви звертаєтеся, коли щось у вас або там з обладнанням від'єдналось, не працює, а, або якщо щось по, саме по фіскалізації, по ПРРО у вас. І тобто ці проблеми вирішуються, в принципі, е, досить, досить швидко, тому що ви написали, і ми розуміємо, що якщо у вас щось з касою е, не пробивається, то це потрібно вирішувати зараз, бо у вас фізичні магазини.
Да, коли фізи... ну, тут зараз ще треба врахувати то, що є перебої зі світлом, тобто це все ж таки техніка, вона цього не любить. Буває всяке, але так, питання вирішуються досить швидко, тобто завжди наші, наші запити виконані як потрібно.
<laughs> Дякую тоді. А скажіть такий, будь ласка, ще останній е, такий відгук від вас. Чи порадили б ви компанію, е, нашу компанію іншим, ком- іншим <laughs> компаніям для співпраці і чому саме?
Е, да, я би порадила, тому що багато про е, багато багатопрофільних спеціалістів.
<laughs>
Е, тобто е, мо- е, можна получ- е, е, отримати відповідь на, ну, майже всі питання, да, тобто е, ті, які цікав, е, цікавлять. Е, да, може, це буде не швидко, тому що, а, тому що треба опрацювати інформацію, треба по- по- подумати, я- який саме фахівець буде м, спец- сп- спецом саме в, ці, в цьому питанні. Але питання вирішуються. Е, в- Що для мене саме головне, що всі завжди на зв'язку є. Тобто немає такого, що е, ми написали і тиша. Тобто завжди хтось є, до когось можна достукатись. Якщо хтось один не відповідає, <laughs> завжди відповість інший. Це дуже важливо наразі, тому що, ну, с- с- е, ми живемо в дуже такий нестабільний час і, ну, м- може трапитись все, що завгодно. І завжди все, ну, а, знову ж таки, по рекомендаціям, тобто е, головні задачі, чому ми не звертаємось е, е, за удосконаленням, тобто, ну, ми за весь цей час, ми тільки от останні роки, ну, тобто вже нема, немає що більше робити, як би так би сказати. Тобто, якщо більше щось робити, це тільки міняти повністю систему.
Тобто ви довели до свого іде- ідеалу, до свого комфортного.
Ну, тобто, про Так, тобто наразі нам комфортно, а, є якби мислі до того, щоб перейти на щось більш нове в плані програмного о- о- обладнання, але наразі не на часі. Тобто нам комфортно, ми працюємо, а поки те, що працює, навіщо його чіпати?
<laughs> Я зрозуміла. Дякую тобі, Катерина. Не буду у вас більше за, забирати часу. Дякую, що знайшли е, можливість надати нам нам відеовідгук, тому що, знаєте, на негативні, якби, у людей завжди є час, а на позитивні, щоб е, дати якийсь е, фідбек, е, то не завжди знаходиться. Е, дякую, що відгукнулись. І сподіваюся на нашу подальшу плідну співпрацю і по маленьким проектам, і по великим проектам, і вам також бажаємо у вашому напрямку а, розцвітати, рости і ставати ще більшою мережею.
Дякую вам за нашу співпрацю.
Дякую.
Дякуємо ще раз.
Да, гарного дня вам.
Дякую.